Христос Воскрес! Дорогі наші матері, в сьогоднішній день матері ми щиро вітаємо вас всіх із цим днем. Нехай завжди вам світить сонце. Ми сьогодні молимося за всіх вас. В особливіший спосіб молимося за матерів, котрі сьогодні відчувають біль, по-особливому біль війни, чиї діти сьогодні воюють. Молимося за вас, дорогі наші мами.
Христос воскрес! Дорогі наші матері, ми сьогодні вітаємо вас із цим славним днем, Днем Матері. Бажаємо вам, щоб ваше життя проходило у світлі, так як Ісус Христос воскрес із мертвих і всі відчули ось ту пасхальну радість, щоб ваше життя було завжди наповнене тією радістю. І нехай Господь Бог сьогодні обдарує усіх вас міцним здоров'ям, все, чого ви в своєму життю найбільше прагнете. І нехай Господь Бог сьогоднішньої днини, і не тільки сьогоднішньої днини, але протягом цілого життя благословить вас. Христос воскрес!
Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи, все життя невгасною зорею, до спасіння ти мене веди, дитина, я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твою з молитвою святою, повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Ой, це за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Ти смиренням світ перемогла. Я ж до тебе, матінко, прийшла.